Це вулиця Любецька у Чернігові. Її перекрили торік наприкінці березня у зв'язку з ремонтом водогону. Ремонтні роботи виконували поетапно на різних ділянках.
Спочатку робили капітальний ремонт водопроводу, тому там треба було зробити і підсипку, і вирівнювання, і зробити якби підстилаючий шар під асфальтування. Тобто там досить великий перелік робіт. Це все виконувалося на замовлення ка те пе.
Минулого року роботи на цій вулиці призупинили. Начальник комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок пояснює, чому це сталося.
Любецька планувалася, вона була в бюджеті ще в прошлому році. Ну, але підприємства, які програвали тендер там по ціні, ну, подавали скарги в антимонопольний комітет, вони там досить довго длилися, і так воно там, там неділя, там неділя, там місяць, і, і вже рік закінчився.
За словами Руслана Волока, точну суму, яку витратили на виконання ремонтних робіт, поки сказати не можуть.
Ще кошториса не зводили і ще ні копійки грошей ми на це не отримали.
Зараз, говорить начальник комунального підприємства, ремонт дороги на Любецькій на завершальному етапі.
Дивіться, асфальтно-бетонна суміш, там вже все зроблено з дорогою, тобто проблем нема, все закінчили. Зараз водоканал робить люки, їм для цього треба, ну там досить багато люків, їм для цього треба там ще там, два-три дні. І треба встановити міськсвітло, установи знаки. Все, в принципі, дорога готова.
Є питання по підняттю люків, але я думаю, що водоканал це буде робити вже і тоді, коли відкриємо рух. першого червня дорога буде відкрита.
Лесі Ігнатенко, Дмитро Фальчевський, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.